Перша в Україні пересувна F P V-школа Третьої окремої штурмової бригади приїхала до нашого міста. Вже четвертий день у центрі Мукачева стоїть спеціально обладнаний навчальний автобус, який дає можливість усім бажаючим спробувати себе в ролі пілота та навчитися керувати дронами. Як розповів інструктор школи на позивний «Овак», автобус оснащений сучасними симуляторами. Мукачево стало вже дев'ятим містом в Україні, яке відвідала мобільна F P V-школа в рамках свого турне.
Почали ми із Білої Церкви, були в Вінниці, Хмельницькому, Кам'янець-Подільському, Франківську, Тернополі, були в Дрогобичі, зараз в Мукачеві. Мета наша, очевидно, проста. Зараз F P V як галузь – це все одно, що водити автомобіль. Тобто ми працюємо як вступний курс для всіх охочих, як цивільних, так і військових, хто був раніше недотичний і не мав ніякої освіти по галузі F P V. Наше завдання – доступно пояснити людині, що це таке, яким чином з'явилось воно в світ і яку користь чи навіть прорив на лінії бойового зіткнення отримало за останні роки в сучасній війні. Ми, як інструктори вже з досвідом, передаємо знання, чітко проводячи контроль за кожним учнем в нашій школі. Приїхали ми в понеділок, вже сьогодні четвертий день. Перший тиждень у нас є рекламним, тобто будь-хто бажаючий може прийти і спробувати себе в якості пілота із апаратурою, радіоапаратурою, взяти пульт і політати в нас в симуляторі. Відкриті для кожного і для всіх бажаючих жителів міста Мукачево.
Каже, наступним містом планують відвідати Ужгород. Зазвичай зупиняються на два-три тижні, залежно від активності людей. У Мукачеві планують бути до дев'ятнадцятого липня. Автобус працюватиме щодня з десятої до двадцятої години.
Ми знаходимося з десятої ранку до двадцятої, найчастіше ще пізніше. От. Були дні, коли був дійсно що ажіотаж, і люди буквально в черзі знаходилися. Звичайно, що погода трішечки коректує наші плани, але ми відкриті для всіх. Є бажаючі, люди різного віку, різних категорій, багато запитань, багато цікавляться, запитують, звідки ми, яка наша мета. От. Ну і ведемо, звичайно, що досить відповідну комунікацію, дружелюбну, пояснюючи, як працює, як схоже симулятор на справжній F P V, яка його фізика, яка його поведінка, і безпосередньо як чітко працювати для точного керування саме коптером.
Навчання складається з двох етапів – тестові польоти на симуляторах, де кожен може освоїти основи керування дроном, та лекції, під час яких інструктори детально пояснюють будови дрона, принципи його збирання та ефективне застосування на лінії бойового зіткнення.
Перший тиждень у нас лекції, до нас часто проводять людей з навчальних закладів або запрошують до себе.
Веду лекції, де людям розповідаю про жанр, про галузь, як він виник, як він прийшов із цивільного світу, із світу спорту і розваг, і саме яким чином він був застосований на лінії бойового зіткнення, успішно застосований. І на даний час за роки сучасної великої війни набув резонансу і саме квантового стрибку в розвитку. Хотілося б, щоб було значно більше активу від молодих людей, бо, скажімо, в інших містах і у нас в столиці це питання номер один – бути пілотом, вміти літати, бо F P V – це тільки, в першу чергу, це пілотування. Інше – це досить добре розбиратися в збірці пайці, програмуванні.
Інструктори школи наголошують, тут не передають дані до Т Ц К і не видають повісток. Їхня мета виключно освітня.
Україна у нас одна, кордони у нас єдині і всі мають допомагати нашій ненці. Усім потрібно бути залученим і е, бути хребтом в тилу, допомагати військовим, розбиратися саме в інженерному відділу – це наша прерогатива, це сьогодення.